Виступ творчих колективів, шоу мильних бульбашок та ярмарка крафтових виробів. Уже цими вихідними у Вінниці відбудеться промо-виставка майстрів народної творчості. Детальніше про захід і де він відбудеться, запитаємо в нашої спікерки Анна Шацька, маркетолог ТРЦ «Плаза Парк», з нами на зв'язку. Пані Анно, вітаю.
Доброго дня, вітаю вас.
Розкажіть, коли і де запланована ярмарка?
Ярмарка відбудеться вже цими вихідними у ТРЦ «Плаза Парк» на першому поверсі. Потрапити можна туди з паркінгу, з нижнього входу. Запрошені багато майстрів, запрошені творчі колективи, відновлюємо свою активність нарешті, стартанем і сподіваюся, що подальші місяці ми також будемо їх проводити, як і раніше, на постійній основі.
Розкажіть хоча б трішечки, що очікує на відвідувачів.
На відвідувачів очікується, майстри очікують на відвідувачів. Запрошуємо всіх вінничан долучитися, підтримати наших майстрів, познайомитися з ними. Вони в нас дуже талановиті і їм потрібна ваша підтримка, ваша любов їхньої творчості. Крім того, запрошені творчі колективи різні.
Маємо перебої зв'язком.
Ой, Да, перепрошую.
Будь ласка, ще раз. Будь ласка, ще раз, що так, про колективи детальніше, тому що були перебої зв'язком, і ми не почули, які колективи.
І вокальні колективи, і танцювальні колективи, і музичні колективи будуть, інструментальні, фортепіано, скрипка. Очікується понад, не знаю, близько, наверно, 50 дітей, які будуть виступати протягом цих двох днів. Початок о 12:00 в суботу і до 7 вечора. Понятно, що з переривами деякими, але буде багато, багато цікавого. Крім того, ми влаштовуємо ярмарку не просто так, а з ціллю, з благодійною метою збору коштів. А саме цього разу будемо долучатися коштами на збір на дрони «Камікадзе» для спецпідрозділу особливого призначення для виконання розвідувальних бойових завдань у Донецькій області. Збором займається Максим Микитенко, якщо знаєте такого, і ось, власне, всі кошти, вилучені з ярмарки, підуть на придбання цих дронів в тому числі. Хочу зазначити, що сума потрібна чимала, і от сьогодні відбудеться якраз ще концерт гурту «Спів братів». Всі вилучені кошти також підуть на придбання цих дронів. Тому закликаємо сьогодні відвідати концерт, а вже на вихідні відвідати ярмарку.
Дуже дякуємо вам за запрошення і сподіваємося, що якомога більше вінничан та гостей міста доєднаються до такої благодійної справи. Вам дякую, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
Вам дякую. Слава Україні!
Героям слава! Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Анна Шацька, маркетолог ТРЦ «Плаза Парк». І вона запрошувала усіх вінничан та гостей міста на ярмарку, яка має благодійну мету, адже під час неї будуть збиратися кошти на допомогу нашим Збройним силам України.